В українських школах розгорівся скандал через запровадження платної підписки на електронний щоденник «Єдина школа». Загалом у додатку можна переглядати оцінки, домашні завдання та спілкуватись з учителями. З початком нового навчального року батьки помітили, що сервіс став платним – 48 гривень 99 копійок на місяць. Обурення через це масово почали висловлювати у соцмережах. На ситуацію відреагував голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів Данило Гетьманцев. Він повідомив, що за попередніми підрахунками річний прибуток від таких підписок може становити понад 2,2 мільярда гривень.
Але поки виглядає так, що заробити вирішив великий приватний оператор, на який до цього підсадили школи. Батькам не раджу поспішати платити, щось підказує, що він позбавиться бізнесу.
Серед численних дописів у мережі і звернення освітньої омбудсменки Надії Лещик. Вона закликає батьків не оплачувати сервіс, адже ці витрати повинні покриватись з місцевих бюджетів.
Договори між громадами та приватними електронними щоденниками щодо оплати послуг укладено. Оплата здійснюється, тому питання, чи мали право встановлювати додаткову плату для батьків. Будемо з'ясовувати це питання.
У Міністерстві освіти повідомили, що в Україні працює понад 15 видів електронних щоденників. Єдина державна розробка – це «Мрія». І вона безкоштовна для всіх. Інші системи – приватні, тому вони можуть бути платними.
Кожен заклад визначає самостійно, яку освітню інформаційну систему використовувати для ведення документації, зважаючи на власні потреби та фінансові можливості. Міністерство освіти і науки України не зобов'язує заклади користуватися конкретною системою та не втручається у формування вартості приватних сервісів, проте встановлює правила щодо їхньої структури, безпеки даних для можливості використання в освітньому процесі. Як безоплатна державна альтернатива, доступна цифрова екосистема «Мрія», до якої під'єднано вже понад 2000 закладів освіти.
У відповідь на критику розробники єдиної школи публікують пояснення. Підписка у 39 гривень на місяць з комісією стосується лише тих закладів, які не мають договору з компанією. У такому випадку підписку оплачують батьки, а для дітей система завжди залишається безкоштовною. Основна мета підписки – забезпечити стабільну роботу і розвиток програми.
Батьки мають вибір, який можуть зробити безкоштовно протягом 7 днів з моменту підписки. Користуватися підпискою й отримувати повний функціонал та якісний сервіс, або ж залишитися з веб-версією чи дитячим додатком без додаткових витрат.
Простими словами, якщо не оплатити підписку, мати чи батько зможуть дивитись оцінки та домашнє завдання дитини й надалі, але тепер не через свій додаток. Замість цього їм потрібно буде входити через браузер або користуватись додатком самої дитини. Та здається, що й ця інформація не відповідає дійсності, адже в коментарях під дописом бачимо.
Працюємо з ЄЖ з 2023 року. Укладений договір. Чому тоді батькам приходить повідомлення про оплату?
То яка ж ситуація насправді? Ми вирішили з'ясувати, як це працює на Тернопільщині. Директори шкіл, з якими ми поспілкувались, запевняють, що у них укладені договори, тому жодних претензій від батьків щодо підписок не надходило.
У нас такий договір відповідно підписаний, у нас змін ніяких не буде.
Платформою єдиної школи ми користуємося вже, напевно, це вже четвертий рік.
Школа оплачує за послуги, які надає єдина школа. Ми маємо договір, весь Тернопіль взагалі має договір всі школи з єдиною школою, і це не стосується батьків і учнів нашої школи і шкіл міста. Якщо батьки хочуть ще якусь функцію, якусь опцію в єдиній школі, то за це там тих 49 гривень можна доплачувати, якщо хочуть. Але я думаю, що такої потреби в цьому немає. Тобто всі речі, пов'язані з функціонуванням єдиної школи в місті Тернополі на даний час, зокрема по нашій школі, я знаю, ну, звичайно, ми спілкуємося з директорами, таких проблем немає.
Я до цього ставлюся, ну, з розумінням, тому що ми живемо в такі часи, це є ринкові стосунки, і десь керівництво цієї платформи, напевно, є така потреба. Але я не хвилююся, тому що знаю, що в державі є безкоштовний застосунок державний, який називається «Мрія». Можливо, це якісь кроки до того, щоб всі перейшли на оцей застосунок «Мрія».
Єдина школа безплатна в місті Тернополі для учнів, батьків і вчителів. Ніхто за це гроші не платить. Ситуація, яка виникла сьогодні, це поява додаткових якихось, видно, освітніх закладів, які вирішили долучитися, хтось, можливо, на стадії договору, коли вони оформляють, і, можливо, не пройшли по договору, бо це заклад освіти платить, це ні батьки, ні вчителі, ні діти цього не платять. І вони, відповідно, за своїм договором здійснювали цю оплату. Ну, наприклад, при найменшій кількості учнів закладів освіти, це на рік може становити закладу освіти 50 тисяч. Але ці кошти не збираються ні з кого.
В області ж проблем із цим немає, адже 5 років тому навчальні заклади перейшли на державний застосунок «Мрія», який є абсолютно безкоштовним.
Місцевий орган влади економить кошти і, зрозуміло, не спонукає батьків до фінансування. Тому чому і ні, чому не користуватися тим застосунком, який є розроблений державою.
А поки дискусії з цього приводу не вщухають, батькам залишається вирішувати, чи оплачувати користування додатком, чи користуватись безоплатними альтернативами.